Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради. Довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Україна – розкішний вінок з рути й барвінку, що над ним світять заплакані зорі. Поема жалю і смутку, краси і недолі. Одна з найвеличніших сторінок у цій поемі належить невиданному в усі часи по всьому світу її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю. Дух віє де хоче. Чому той дух заземлився саме на цьому клаптику землі, який для нас залишається вічною національною загадкою? Не було кому досліджувати зоряних знаків, під якими народився Шевченко, але, безперечно, він народився в зоряну хвилину української історії. І попри всю недолю його життя, він був сонячним генієм.
Шевченко щось набагато більше, ніж поет, ніж поет-художник, навіть ніж поет-борець. Він прийшов до нас як наша загублена совість, як загублений наш голос і наша пам'ять, і став перед нами як високе нагадування. Він шукав долі, як було наспівано в нашій пісні, і, звичайно, знайшов українську долю на чужині. І на чужині він снив, він вічно снив наш український міт. І цей міт став нашим українським Євангелієм поряд з законом Божим. Він виростав у бурянах, на утриманні природи і під доглядом Бога. Вся бідність закріпаченої України упала на голову дитини. Раннє сирітство, мачуха і зведенята, життя у дяка п'яниці, наймитування. У школі хлопець вивчив псалтир і часто читав його над покійниками. Це була школа високої поезії молитви. Тарас снив тією Україною, де по селах ще були скрипалі, маляри, вчителі. Вони вже спились і здрібніли, але ще були. Хлопець був зухвало вільний. Він кидав хату мачухи, хату дяка, згодом хату невдах малярів. Тарас знайшов передусім повстанську легенду України. Столітні очі, як зорі, сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи канали, як сміла горіла, сусіди от страху, от жалю німіли. І мені, малому, не раз довелось за титаря плакать. І ще перша сльоза любові. У бідному й багатому краї сирітське дитинство не було бездольним. У кожного своя доля. Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. І я послухав і учився.
Диво перетворення скріпака підмайстра у вільного художника Академії мистецтв Шевченко згадував як чарівний сон, як Овідієву метаморфозу. Волю він прийняв як дар Божий, і в чарівні зали Академії мистецтв він перенісся на крилах. Цей радісний сон він зберіг на все життя. Нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике щастя бути вільною людиною. Потрапивши в край здійсненої мрії, де його любили й шанували, він кинувся у вир життя і вмить одмився від брудного горища. Навіть зазнав розкошів, розважався і гуляв. Але праця день і ніч – ось доля художника. Постійне навчання, старанність і ревність в роботі – без цього не буває митця. Не можна сказати, що мистецтво пензля йому збуденіло чи перейшло на другий план. Він був художником, художником з натури, і зовсім ясно це було вже тоді, коли ходив по селах шукати учителя маляра. Якась невідома сила відносила його кудись вище, і він зраджував малярство. Його заносило в інший світ. Він знову втікав від школи у свої бур'яни. Душа чула, що тільки слово може виспівати душу, піднести її на розмову з Богом.